Саппорти, бо вони вбиті.
Телефон же купив, щоб відео якісно знімати.
Це міст Ейфеля, Рома. Його робив інженер Ейфель. Цей міст. Бачиш, він точно такий, як вежа, тільки боком.
А ти знаєш історію Грюнвальдського міста это у Вроцлаві? Ні? Мені эта пані, та Малгожата это розказувала, у якої я мешкував там.
А то чорний будинок тобі.
Каже, то твій, да? Ага. Ага, то це міст, який ми бачили там. <coughs> То казала, що інженер-архітектор, який той міст как би малював. Тобто, коли його збудували, через декілька років прийшов, ну, до того та інституту та і каже: я как би, та перерахував свій проект, это, вибачте, я там зробив грубу как би, та помилку, цей міст не вистоїть, тобто його, ну, неможливо використовувати.
Тамара живе.
Тобто треба його зносити та будувати новий. А йому власті та кажуть: ти що, ну, ми стільки грошей вбухали в ту будову, тобто, ну, перебудовувати ніхто не буде, нікому не кажи, що ти там перерахував. І він там через декілька днів чи тижнів скінчив життя самогубством.
Наші б сказали,
А той міст стоїть <laughs> до сих пір.
наші б сказали політики, <laughs> що типу.